Російська протиповітряна оборона на півострові тріщить по швах. Попри рекордну щільність П П О, Крим усе частіше стає мішенню і символом безсилля. Тим часом аварійні відключення електроенергії охопили одразу кілька населених пунктів. Офіційні причини не називають: БЛЕКАУТ у Керчі та Сімферополі. А у небі активізувалася американська авіарозвідка. Зе Ес У публічно попереджають росіян: Крим у прицілі. Чому Росія зосереджує П П О саме в Криму і до чого це призводить на фронтах, і чому Крим стає дедалі більш вразливим? Давайте будемо говорити про все по порядку. Отже, щоб зберегти контроль над окупованим Кримом, Росія насичує півострів системами протиповітряної оборони, оголюючи інші напрямки. Щільність П П О в Криму, звісно, вища, ніж у багатьох регіонах на території Росії. Про це, зокрема, повідомив і речник В М С Зе Ес У полковник Дмитро Плетенчук. Я далі його цитую. Крим – це символічна і логістична цінність для Росії. Щільність П П О на півострові вища, ніж у багатьох регіонах самої Р Ф. П П О – товар штучний. Через санкції та нестачу мікроелектроніки росіяни мають обмежені можливості для поповнення втрат, пояснює Плетенчук. Втім, Крим дійсно став такою чорною діркою для російської П П О, адже Плетенчук заявив, що з початку двадцять п'ятого року ніде на фронті не знищено стільки систем П П О, як в анексованому Криму. Однак насиченість П П О дійсно не рятує. Удари В М С та ГУР регулярно мінусують техніку від штабу Чорноморського флоту до зенітних установок. В умовах санкцій дефіциту від, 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 відповідно, що відновлення П П О для Росії все стає дедалі більш проблематичним. П П О не нескінченне, каже Плетенчук, ну а Крим не є неприступним. Далі стало відомо напередодні, як повідомляють кримські пабліки, що частина Керчі залишилася без електропостачання. Світло в окупованому місті вимкнули в аварійному режимі, повідомляє окупаційне Крименерго. Причини відключення не називають, окрім того, аварійне відключення відбулося у Сімферополі та населених пунктах Сімферопольського району, Заліссі, Лозовому, Петропавлівці, Українці. Так само стало відомо, що американський літак-розвідник розпочав розвідку на Кримському напрямку та на фронтах України, повідомляє моніторингова група «Кримського вітру». За даними порталу відстеження авіаперельотів Flight Radar, морський патрульний літак В М С США Boeing Пі вісім А «Посейдон» прибув з авіабази Синепелла НАТО на Сицилії і веде розвідку над узбережжям Румунії. Так само мав розмову мій колега Юрій Бібік із Арті Гріном, військовослужбовцем Збройних сил України, який, власне, розповів про план Б а, саме Америки і те, що можливо, можливо, американці можуть допомогти Україні все ж таки відвоювати Крим. І наскільки Крим є вразливою точкою для Росії, давайте почуємо, що каже військовослужбовець.
Быть у Трампа. Мы же, мы же будем на, э, продвигать предложения, которые выработала администрация Трампа. Я думаю, что не просто будут помогать, а перейдут к плану Б. То есть к плану разгрома российской армии, по крайней мере, на одном из э, театров военных действий. И, скорее всего, это будет Южный. Ну и там же у Путина самая главная болевая мозоль. Ему не там захваченные на востоке территории не так важны, сколько Крым. Это его, ну, игла, как у Кощея. Поэтому вот туда и будут давить, наверное. Но, но дело в том, что если будет переход к плану Б, откат будет уже сложнее. То есть мы уже успеем получить какой-то пакет вооружений, который, который у нас уже будет. То есть если США нам предоставит уже то вооружение, которое будет решать э, вопрос э, Южного театра военных действий, то оно у нас уже будет. Может быть, не в полном объеме, но уже будет. То есть и эф шестнадцать там более современные, и там еще какие-то компоненты там. Вот. То есть э, я так полагаю, что подготовка э, такого наступления, э, такой, э, такого действия может занять месяца три. То есть, грубо говоря, к осени, к осени там вполне реально.
Ось такий прогноз бачимо від Арті Гріна. Дійсно, в Криму особливо неспокійно останні дні. Я нагадаю, що навіть перед проведенням параду Побєдобєсія росіяни закривали Керченське місце до десятого травня включно, ну, побоюючись певних провокацій. Очевидно, якщо бояться, значить є чого. Тому будемо, звісно, спостерігати, ну і пам'ятати, що Крим – це Україна. Ну, а ще одна цікава новина, на жаль, не підтверджена, але все більше джерел говорить про те, що може бути правдою те, що російський генерал Суровікін був вбитий у Лівії. Це, мовляв, сталося під час обстрілу силами повстанських військ, яких підтримувала Америка, пише принаймні про це Аль-Арабія. Російського генерала Суровікіна, іменем якого неофіційно була названа лінія оборони в Запорізькій області, відправили, пам'ятаємо, на таке почесне заслання до посольства Росії в Алжирі. Його впізнали на фотографіях, які публікувало дев'ятого травня російське посольство. Генерала не назвали, але написали посаду – керівник групи російських військових фахівців. Але чи є він наразі живий, очевидно, достеменно невідомо. Ну і, як прийнято на Росії, звісно, не розкривати деталі, куди ж зникають генерали, тому, можливо, ми і не дізнаємося. Але все ж таки, давайте пригадаємо щодо самого Суровікіна, адже колись один із таких найжорстокіших генералів Росії, відомий як генерал Армагеддона, дійсно був у почесному засланні в Алжирі. Його нова роль стосувалася керівництва групи російських військових фахівців, При посольстві Російської Федерації. Стало це відомо вже дійсно після публікації з заходу дев'ятого травня, де Суровікіна впізнали, хоча офіційно ім'я не згадувалося. Це призначення стало таким наслідком його зникнення із публічного простору після заколоту П В К «Вагнер» у червні двадцять третього року. Тоді Суровікін записав відеозвернення до найманців із закликом повернутися до місць дислокації. Після цього з'явилося повідомлення про його затримання та, мовляв, відсторонення від посади командувача повітряно-космічними силами Р Ф. Ну а в серпні двадцять третього його було офіційно звільнено із посади. Біографія Суровікіна сповнена суперечливих моментів. У дев'яносто першому році він керував танковою колоною, яка придушувала мирні протести в Москві під час серпневого путчу, що призвело до загибелі трьох людей. У дві тисячі четвертому році він командував сорок другою дивізією в Чечні, де його підрозділи звинувачували у воєнних злочинах проти місцевого населення. Ну а в сімнадцятому році очолював військову кампанію в Сирії, де його звинувачували в організації жорстоких бомбардувань міста Алеппо. У жовтні двадцять другому Суровікіна було призначено командувачем об'єднаного угруповання військ в Україні. Під його керівництвом відбувався відступ з Херсона та розпочалась кампанія масованих ударів по енергетиці України. Наразі Суровікін зберігав звання генерала армії, так кажу зберігав, тому що невідомо, чи він є в живих, але його кар'єра фактично завершена, і його нове призначення в Алжирі дійсно розглядалося як форма вигнання, яке дозволяє уникнути публічного скандалу, ну і з іншої сторони, щоб не заважав там а, Путіну. Але які підсумки можна робити, звісно, щодо цієї персони? Суровікін, відомий своєю жорстокістю, безкомпромісністю, пройшов шлях від командувача російських військ в Україні до почесного заслання. Ну а його кар'єра є прикладом того, як внутрішні політичні інтриги та зв'язки із сумнівними структурами можуть призвести до стрімкого падіння навіть найвпливовіших військових фігур. Ось така історія, яка дійсно доля Суровікіна, можливо, буде якась звістка із Кремля, але от наразі інформація така. Кажуть, що в живих його вже немає. Друзі, я дякую вам за те, що дивилися цей стрім. Буду, звісно, я слідкувати уважно за всіма заявами, які будуть лунати від наших партнерів, від Заходу, від Штатів. Ну і, звісно, чекати все ж таки того самого дня Ікс, четверга, де Зеленський, нагадаю, має приїхати у Туреччину. І, звісно, це буде такою основною інтригою, чи дійсно прибуде Путін і а, чи зможуть про щось домовитися.